Тисяча тринадцята доба повномасштабної війни. Як мешканці Царичанки оговтуються від ворожого удару. Мітинг під стінами Дніпровської мерії. Безпека у школах Кам'янського. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Кузьменко. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ввечері та вночі в області по ворожих цілях працювала протиповітряна оборона. Ще двічі агресор обстрілював Нікополь з важкої артилерії, знищений гараж. Пошкоджені шість приватних будинків, авто, лінія електропередач, газогін. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожий ракетний удар по мирним мешканцям Царичанки, який росіяни скоїли тридцятого листопада, забрав чотири життя. Постраждали двадцять п'ять осіб. Як мешканці оговтуються від трагедії, дивіться далі. Ворожа атака у суботній вечір принесла багато горя і сліз. Чотири мешканці селища загинули. двадцять п'ять постраждалих, понівечено багатоповерхівку, приватні оселі, господарські приміщення та магазин.
Черговий ракетний удар нанесено по цивільній інфраструктурі, по житловому будинку. Постраждав житловий будинок шістнадцятиквартирний, вибиті всі вікна, зруйнований дах, також вибито біля трьохсот вікон в-, навколо. Постраждалих зараз, по постраждалим, це постраждали двадцять чотири людини. Серед них вісімнадцять знаходяться в лікарні, семеро тяжких. Вони доставлені до лікарні міста Дніпра. За них борються, за їхнє життя борються наші лікарі. З-, на жаль, загинуло четверо людей.
Для постраждалих розгорнули штаб надання допомоги. Людям видають плівку та інші будматеріали, щоб закрити побиті вікна. Працює штаб поліції, збирають дані про руйнування. З двадцяти п'яти поранених вісімнадцять знаходяться у медзакладах Царичанки, Кам'янського і Дніпра. Медики роблять все можливе, щоб повернути людей до життя.
Люди були різного характеру травм, це були мінно-вибухові травми, тяжкі поранення були, середньої легкості та стресові, стресовий стан у пацієнтів був. Вони всі доставили, двадцять чотири чоловіки були доставлені каретами швидкої медичної допомоги в наш заклад, де зразу ж надавалась їм медична допомога. Семеро постраждали в тяжкому стані, були перенаправлені до міста Дніпра, та два чоловіки були перенаправлені до лікарні міста Кам'янське. Зараз в нашому закладі знаходиться вісім постраждалих, стан стабільний, з ними працюють лікарі.
Родини загиблих отримають триста тисяч гривень допомоги. Благодійники надають допомогу постраждалим. Допомогу надаватимуть і від місцевої влади. Маргарита Кузьменко, Сергій Супрун. Новини Д один.
Як стало відомо, після ворожого удару по Царичанці у стаціонарах залишаються вісімнадцять постраждалих, серед них дитина. Семеро пацієнтів у важкому стані. У ніч на друге грудня ворог випустив по Україні сто десять шахедів та безпілотників інших типів. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Збито п'ятдесят два ворожих Б П Л А у Київській, Черкаській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Сумській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській областях. п'ятдесят безпілотників локаційно втрачено, шість дронів вийшли з підконтрольного повітряного простору в напрямку Росії та Білорусі. Сьогодні вночі росіяни атакували Тернопіль. Внаслідок удару ворожого безпілотника постраждав багатоквартирний житловий будинок у місті. Інцидент спричинив масштабну пожежу. На боротьбу з вогнем було залучено сорок п'ять рятувальників і тринадцять одиниць техніки. Близько сотні мешканців будинку було евакуйовано. Є загиблі та постраждалі. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна сусідніх будинків, школи, а також двадцять транспортних засобів. На місці події працюють психологи Де Ес Ен Ес і Нацполіції. Розгорнуто мобільний пункт незламності. Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким загиблих. Протягом доби на фронті зафіксовано сто шістдесят п'ять бойових зіткнень. Вчора противник завдавав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах вісімнадцять авіаударів. Скинув двадцять п'ять кабів, застосував понад тисячу шістсот дронів «Камікадзе», повідомили у Генштабі Зе Ес У. За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили три райони зосередження особового складу та техніки російських загарбників. На Курахівському напрямку Сили оборони відбили сорок вісім атак ворога. За добу Збройні сили України ліквідували тисячу сімсот дев'яносто чоловік особового складу ворога, дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки, вісімдесят три безпілотника оперативно-тактичного рівня. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали. Особового складу понад сімсот сорок три тисячі осіб, танків – майже дев'ять з половиною тисяч, бойових броньованих машин – дев'ятнадцять тисяч триста дев'яносто сім одиниць, артилерійських систем – більше двадцяти тисяч, реактивних систем залпового вогню – тисяча двісті п'ятдесят три одиниці. Сьогодні маємо важливий крок в Україні для підтримки наших людей цієї зими, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні у нас активний дипломатичний день в Україні з візитом президент Європейської ради Антоніо Кошта, також Кая Каллас, верховний представник Є С із закордонних справ, і Марта Кос, єврокомісар з питань розширення. Важливо, що вони прибули в Україну в перший же день початку своїх повноважень. Це новий п'ятирічний термін роботи європейських інституцій. Посадовці змінилися, але курс Європи залишається незмінним. Безпека і справжній мир для всіх на континенті – це головний пріоритет. І сьогодні на перемовинах ми говорили саме про це, про спільні можливості зміцнити нашу П П О, реалізувати всі вже досягнуті домовленості в оборонній підтримці, а також детально обговорили, як можемо наступного року дати більше прогресу в перемовинах з Є С щодо вступу України. Це дуже-дуже кропітка робота і багато в ній нюансів, але найголовніше – готовність і наша, і партнерів якнайшвидше рухатись в перемовинах. Наступного року піврічні головування Польщі і Данії в Євросоюзі. Ми маємо зробити якнайбільше, щоб європейський проект був реалізований і для України, і для Молдови, і для балканських держав. Звичайно, сьогодні приділили увагу питанню про НАТО, НАТО для України, про запрошення в Альянс, яке може фундаментально посилити Україну перед будь-якими перемовинами щодо завершення війни. І це така річ, таке посилення, яке багато в чому зможе гарантувати справедливість миру. Я вдячний всім партнерам, які з Україною в цьому питанні. Геополітична визначеність для України – це основа миру для всієї Європи. І сьогодні маємо важливий крок в Україні. Для підтримки наших людей цією зимою стартувала наша програма «Є підтримка». Тисяча гривень для наших людей в Україні – це для кожного і кожної, для всіх, для дорослих, для дітей. В середньому кілька тисяч на сім'ю. І кошти на оплату товарів та послуг, українських товарів та послуг, зокрема, це комунальні послуги, українські ліки, квитки на залізницю, можна буде купити і книжки за ці гроші. Ну і звичайно, звичайна програма може стати також фактично програмою національного донату, якщо спрямувати цю тисячу на підтримку волонтерів, на нашу оборону. Я вдячний всім, хто забезпечує технічну сторону програми, Уряд, Мінекономіки, Мінцифра вже за перші півдня роботи є підтримки. Мільйон сто тисяч українців зробили заявки на виплату. І в тому числі майже триста тисяч заявок на виплату для дітей. Тобто масштаб програми і темп реалізації хороші. Важливо, щоб уряд контролював роботу всіх систем в програмі, щоб на сто відсотків забезпечили все, що обіцяно людям. І також уряд має представити деталі інших програм підтримки цієї зими і протягом наступного року. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Дніпряни вкотре провели акцію протесту під стінами Дніпровської міськради. Вимагали від міської влади збільшення фінансування на потреби Збройних сил України. Заявили про свою рішучу незгоду з виділенням бюджетних коштів на піар градоначальника та чиновників міськради та інших сумнівних тендерів. Подробиці у наступному сюжеті.
Ані нуль градусів за вікном, ані підвищена вологість повітря не стали на заваді активістам руху «Гроші на Зе Ес У». У свій вихідний день вони вчергове вийшли під стіни мерії Дніпра на мирну акцію. Вимоги так само незмінні – двадцять відсотків на Збройні сили.
Моє серце обливається кожен раз кров'ю, коли я бачу, в яких умовах знаходяться наші захисники на фронті. Наша міська влада, на жаль, не виділяє достатньо коштів для фінансування нашої армії, яка зараз тримає наш фронт. І завдяки їй ми зараз можемо з вами тут розмовляти та жити мирно в нашому Дніпрі. Тому зараз я тут, і я буду знаходитися тут, і тому мені важливо приходити сюди кожну суботу, щоб наша міська влада виділила достатньо коштів на армію, особливо перед сесією міської ради.
Серед іншого, на мітингу активісти збирали підписи під друкованою версією електронної петиції «Зміни до бюджету Дніпра дві тисячі двадцять п'ять для збільшення фінансування Зе Ес У з міського бюджету і зупинки марнотратства». Тобто всіма можливими демократичними шляхами свідомі дніпряни намагаються достукатися до міських обранців.
Ми зараз збираємо місцеву ініціативу на двісті п'ятдесят підписів, або аби все ж таки четвертого грудня, коли буде прийматися бюджет міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік, все ж таки переглянули проект рішення бюджету і внесли правки, аби збільшити фінансування сил оборони, а конкретно територіальної оборони як програми, на, з двох і чотири відсотка на більше. От, тому що ми вже створили електронну петицію, а там вже майже п'ятсот підписів. Все ж таки ми думаємо, що ми не встигнемо зб-, зібрати всі три тисячі, тому ми намагаємося всіма демократичними методами, що ми маємо повпливати на міську раду.
Тож вже цієї середи дізнаємося, чи нарешті почують учасників руху «Гроші на Зе Ес У» мер Філатов та депутати. Нагадаємо, у середу четвертого грудня вони прийматимуть бюджет Дніпра на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Сьогодні відбулося спецпогашення поштової марки «Країна волонтерів». З подробицями мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Зараз ми знаходимося біля одного з найголовніших прапорів України в Дніпропетровській області. У дві тисячі чотирнадцятому році з цього місця перші добровольчі батальйони вирушили на захист України. В цей же час в Україні зародився сильний волонтерський рух. І сьогодні у Дніпрі відбулося спецпогашення нової благодійної марки від Укрпошти «Країна волонтерів».
На мій погляд, дійсно справжні герої сьогодення, але про наших волонтерів ми чули ще набагато раніше. Ми чули це дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року. Волонтери крепке міцне плече підставили своє на початку повномасштабного війни, і це достатньо і для них символічно. І впевнений, що завдяки таким людям ми переможемо і відбудуємо нашу країну.
Напередодні Всесвітнього дня волонтерів е, хочемо підкреслити важливість е, волонтерського руху в Україні. Е, Без скромності можна сказати те, що нашому волонтерському руху аплодує абсолютно увесь світ, оскільки подібних масштабів ніде не існує. Був всеукраїнський конкурс, організований з дванадцятого по двадцять шосте вересня серед митців, художників та небайдужих українців. Переможецею конкурсу стала Анастасія Бондарець. До речі, вона є автором, ну, мабуть, вже культової марки «Доброго вечора, ми з України». Тираж поштової марки складає триста двадцять тисяч примірників. Це загалом по Україні. На Дніпропетровську область тираж складає дев'ять тисяч триста тридцять примірничків. Стосовно вартості, поштова марка коштує вісімнадцять гривень, п'ять з яких йде на благочинність.
Вони десь їдуть в машинах, десь в якихось хатинках чи в бараках сидять для того, щоб доставити е, якісь необхідні речі для нашої армії. І всі ми з вами знаємо точно, що в дві тисячі чотирнадцятому році саме на плечах волонтерів було здійснено більшість забезпечення нашої армії.
Сьогодні, як і в дві тисячі чотирнадцятому році, волонтери є однією з основних складових нашої боротьби проти російської навали. Незважаючи на ворожу агресію, волонтери продовжують допомагати Збройним силам України. Таким чином, випустивши марку «Країна волонтерів», Укрпошта вшановує неоціненний внесок усіх українських волонтерів. Також зазначимо, що частина коштів з продажу цієї марки буде передана на потреби волонтерів. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини Д один.
У Кам'янському в навчальних закладах середньої освіти тривають капітальні ремонти, оновлюють шкільні їдальні та харчоблоки, розширюють укриття. Роботи у ліцеях проводяться за підтримки фундації першої леді Олени Зеленської, а також за рахунок обласного бюджету при співфінансуванні з міським. Як модернізуються навчальні заклади Кам'янського, дивіться у наступному сюжеті.
У Кам'янському працюють над осучасненням освітнього середовища. У трьох ліцеях міста проводять капітальні роботи. У ліцеях номер три та тридцять модернізують їдальні та харчоблоки. У третьому ліцеї також розширюють укриття, аби діти могли навчатися в одну зміну. Перший корпус ліцею номер двадцять повністю відремонтували на початку року, тож діти навчаються у комфортних умовах. Сьогодні триває масштабний ремонт будівлі другого корпусу. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов особисто контролює виконання робіт у закладах освіти.
Сьогодні я перевірив, як виконується хід виконання ремонтних робіт в двадцятій школі, а також в третій і в тридцятій. В двадцятій школі ми проводимо капітальний ремонт другого корпуса. В цьому році в січні ми відкрили після капітального ремонту перший корпус, зараз ремонтуємо другий корпус. Роботи проводяться за рахунок обласного бюджету. Я дякую нашому голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за підтримку нашого міста при співфінансуванні з міського бюджету. В третій, тридцятій школі ми проводимо капітальний ремонт їдалень з повним ремонтом безпосередньо зали їдальні, а також харчоблоку, закупкою нового обладнання. Роботи проводяться за рахунок державного бюджету.
На сьогоднішній день проводяться ремонтні роботи триповерхової будівлі тридцять шостого року народження, тієї будівлі, де в дев'ятнадцятому ще році обвалився дах. І слава Богу, що наша міська влада взялася за це, за цю справу і проводиться ремонт. Ми дуже дякуємо. Тут і адміністративний корпус, і кабінети навчальні, праці, музики, спортивна мала зала.
За підтримки фундації першої леді України Олени Зеленської увагу також приділили осучасненню харчоблоків та шкільних їдалень. Оновлюють ремонт, меблі, замінюють технологічне обладнання на нове та енергоефективне. Гарні їдальні та відповідне меню спонукають молодь споживати смачну та здорову їжу.
Ця їдальня була побудована в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. В, в основному було все обладнання старе. Ремонт розпочався в вересні місяці. Зараз вентиляційну систему робимо, плитку кафельну кладемо. Ми вважаємо, що ми в першому семестрі повинні закінчити, щоб діти другий семестр харчувалися в гарній їдальні. По харчоблоку нове обладнання буде сучасне, і посудомиючні машини, і підогрівальні, і плити. І основне наше завдання як вчителів і кухонних працівників, щоб була здорова і гарна їжа. Ми дякуємо міській владі, Департаменту освіти і науки Кам'янської міської ради і програмі Олени Зеленської.
Протягом року у Кам'янському провели ряд робіт у різних навчальних закладах. У школах та ліцеях відремонтували сховища або побудували їх з нуля, оновили кабінети та приміщення, відремонтували покрівлі, покращили системи опалення та протипожежної безпеки.
В цьому році, як завжди, ми проводимо великий комплекс робіт в наших закладах освіти. Ми в вісьми закладах капітально відремонтували покрівлі, в шести закладах ми капітально відремонтували системи пожежної сигналізації, в трьох закладах ми провели капітальний ремонт систем опалення, в двадцять сьомій школі ми провели капітальний ремонт початкової школи. Великий обсяг робіт у нас проводиться по ремонту і збільшенню, а також по будівництву наших укриттів за рахунок державного бюджету, за рахунок міського бюджету. Дякуємо фундації Олени Зеленської, яка підтримує також наше місто. І за рахунок фундації Олени Зеленської в цьому році ми проводимо ремонт і збільшуємо розмір укриттів в наших п'яти закладах освіти, що дозволить навчатися дітям в одну зміну. В тому числі отут, в третій школі, за рахунок фундації Олени Зеленської ми також закінчуємо вже роботу. На наступному тижні учні будуть навчатися вже в одну зміну. До того ж, в цьому році ми відкрили після капітального ремонту дві наші школи. Це одинадцята гімназія, початкова школа і шістнадцята школа. Вони ремонтувалися за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. Було проведено повний капітальний ремонт будівель з утепленням, з внутрішніми ремонтами, з заміною всіх мереж. І в даний час ми проводимо капітальний ремонт за рахунок Європейського інвестиційного банку нашого ліцею імені Анатолія Лигуна. Ремонт розраховано на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, і там ремонти також проводяться згідно графіку.
Кам'янське залучає партнерів та інвестиції для покращення рівня життя у місті. Міська влада продовжує шукати можливості та створювати гідні умови для навчання дітей, адже вони заслуговують на краще. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. У Кам'янському поліцейські затримали чоловіка за розбійний напад на двох містян. Біля одного з магазинів підозрюваний побачив двох чоловіків. Підійшовши до незнайомців, нападник побив їх та посадив до автівки. По дорозі, погрожуючи автоматом, фігурант заволодів мобільними телефонами потерпілих, після чого висадив їх на одній з вулиць міста та поїхав в невідомому напрямку. Як виявилося, зброя була імітаційна. Зловмисником виявився двадцятисемирічний раніше судимий місцевий мешканець. Фігуранта затримали та повідомили йому про підозру. Триває слідство.
До надзвичайних подій в районі вулиці Набережна Заводська у Дніпрі сталася смертельна аварія. Водій автомобіля Б М В в районі зупинки громадського транспорту «Дитячий комбінат» допустив зіткнення з автомобілем «Форд», який здійснював маневр розвороту. Внаслідок Д Т П на місці події загинула десятирічна пасажирка автомобіля «Форд». Водій цього авто та ще троє пасажирів, серед яких двоє малолітніх дітей, отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізовано до лікарні, керманича автомобіля Б М В затримали правоохоронці. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження, розпочато досудове розслідування. Продовжуємо випуск. Регіональний форум на підтримку тимчасово переміщених осіб відбувся на Дніпропетровщині. До форуму офлайн та онлайн долучилися півтори сотні учасників, представники бізнесу, громадські та благодійні організації. Під час форуму говорили про взаємодію з місцевими та регіональними органами влади. Торкнулися викликів, з якими стикається релокований бізнес. Окрему дискусійну панель присвятили інтеграції переселенців у громади. Правоохоронці Дніпропетровщини провели для школярів заняття з протидії насильству. Разом з дітьми поліцейські розібрали види насильства та куди звертатися у разі їх проявів. Правовий захід провели для учнів десятих-одинадцятих класів одного з ліцеїв обласного центру в рамках всесвітньої акції «шістнадцять днів проти насильства». Про спорт. Олімпійська чемпіонка з Дніпра Ярослава Магучих визнана найкращою легкоатлеткою року у світі. Це третій рік поспіль, коли спортсменка номінується на премію. І вперше вона здобула перемогу та отримала почесну нагороду від World Athletics Award. Раніше Магучих стала найкращою легкоатлеткою в Європі двадцять двадцять чотири. Цього року Ярослава привезла до України золото Олімпіади у Парижі, встановила світовий рекорд зі стрибків у висоту, а також виграла чемпіонат Європи та фінал Діамантової ліги. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, третє грудня. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода, без опадів. Від мінус двох до мінус одного градусу. Вітер південно-східний до трьох метрів на секунду. У Жовтих Водах, Синельниковому та Самарі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох до нуля градусів. У Нікополі, Кривому Розі та Кам'янському протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів, від мінус двох до плюс одного градусу.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко, Ганна Костікова. Мирного неба! Слава Україні!